Доброго дня! Хочу сьогодні засняти свою смородину. У мене посаджений лише один сорт смородини. Випробовувала я різні сорта, і на базарі багато купували смородини різної раніше. І виписувала, ось, шукала, шукала свій сорт. І я його знайшла. Ось хотіла вам, з вами поділитися, який я обрала для себе сорт. Один сорт. Гляньте, який він крупний. Дуже крупні ягоди. Гляньте. Дуже крупні. Дуже рясна смородина. Сонце засвічує, погано видно. І дуже смачна, і рясна, і ну, хороша така смородина. Називається цей сорт Краса Львову. Краса Львова. Це українська селекція. Ось. І ми розвели цієї смородини, у нас засаджена лише вона. Тому що з іншими сортами вона завжди мала, була вигра, виграші. Виграші по розміру, по розміру ягоди, по врожайності, по, ну, по всьому. То, що вона така й не хвороблива, я її не обробляю від хвороб. Тільки рано, рано по весні так е, проходжу біопрепаратом, так, щоб трохи попелицю зупинити. Ось така смородина.